Приїхали ми вітати нашу подругу з днем народження. Нас запросили в ресторан. Тимофійчик, обернись. Так, ми вже вдома. Приїхали не з порожніми руками. В попередніх відео я показувала вам курочок. Ми за ними доглядали, бо наші друзі були на відпочинку, а були вони на Алясці. Це листівка, це я потім прочитаю. І привезли нам подаруночки, смаколики, рибка. На Алясці цієї риби дуже багато і навіть, от, бачите, м'яка іграшка у формі рибки. Що це? Форель? Лосось якийсь, одним словом. Тимофійчик, ходи глянеш, тобі подарунок привезли. Рибка! Дальше. Це джерки, але не м'ясне, а рибне. Ми таке любимо. Шкарпетки тепленькі з ведмедиками. Аляска. Клас. Тимофійчик буде зимою носити по дому. Та й не тільки. Впевнена, що вони теплі, раз з Аляски. Шоколад з Аляски. Чорний солений шоколад. Ще нам друзі подарували ось таке худі з лосем і написом Аляска. Будемо носити по черзі. Це, так би мовити, унісекс. Можна і чоловікам, і жінкам носити. Гарно. Я люблю худі. Тепленьке, на флісі. І це, друзі, не все. Нам ще привезли ікру. Я просто обожнюю ікру і вже не пам'ятаю, коли я їла останній раз ікру. Зараз намащу собі байду хліба з маслом, зверху ложечку ікри і ням-ням. Це ікра, мабуть, з червоної риби. А в цьому пакеті риба, яку зловили наші друзі на Алясці. І вділили нам шматок риби, також червоної.
Хотіла показати вам домашнє завдання дитини, але сьогодні не було домашнього завдання в папці. Він приносить кожного дня в рюкзаку папку. Ну, ми її не витягуємо навіть з рюкзака, там є дві кишеньки в папці, і на стікері підписано папери для школи і папери для дому. І в кишенці, де папери для дому, вчителька кладе домашнє завдання на такому листочку. Ми його робимо і потім кладемо в кишеньку для школи. Вчителька перевіряє, і в додатку ми бачимо вже оцінку. А самі домашні завдання нам уже потім в кінці семестру, я так зрозуміла, дадуть додому, бо я кожен папірчик дитини зберігаю. Так як в нас немає сьогодні домашнього завдання, то дитина пише, ну покажи, що ти пишеш. Дитина пише цифри. Так, молодець. У нас дуже багато прописів, декілька серій. Ось ці ми, здається, в Аврорі купляли перед поїздкою сюди. Так, ці нам прислали, ці також, ці я купляла, здається. Ну, у нас дуже багато, бачите. Це нам також прислали. Як бачите, прописів для будь-якої вікової категорії. Від 3 до 7. Пише Тимофійчик звичайним олівцем, лувком, як казав мій дід покійний. Ось такі олівці ми купляли в школу і упаковку купили для дому. Раз мова пішла про школу, про навчання, про домашні завдання, вирішила скористатися нагодою і показати вам котика, якого Тимофійчик так намалював в школі. Дуже гарний. Аж не віриться, що це моя дитина, автор цієї картини, цього малюнка. Погодьтеся, як для п'ятирічної дитини малюнок дуже гарний. Декілька днів назад Тимофійчик у тій папці приніс такий бланк, де мені потрібно вибрати фотографії. Ось, бо 13 числа їх будуть фотографувати. Ось тут є зразки. Я, напевно, виберу ось таку, де вказано ім'я, назву школи і рік навчальний. Бо є ще ось така, але тут тільки ім'я і рік. Молодець. Фотографії з класом виберу. Тут для гаманця такі маленькі, такі нам в садочку робили. Ні, ось таку фотографію, точніше фотографії нам робили. В садочку велику ми вклали в рамку в Тимофійчика в кімнаті, а маленькі відправили в Україну рідним. Ціна такої пропозиції $14. В садочку нам, до речі, безплатно робили.
Так, я виберу таку і з класом, хоча тут можна вибрати цілий пакет. Ось. Ціни і фотографії. Не знаю, чи мені потрібні оці дрібненькі. Магніт тут можна вибрати. Одним словом, зараз будемо вибирати, можна навіть фон вибрати. Тут ми вибираємо кількість, вказуємо ціну. Тут в кишеньку ми вкладаємо готівку, тут вказуємо ім'я, прізвище, клас та вчителя. Поки я тут заповняю дані, дитина вже малює. А, це картина по номерам, так? Молодець. Good job. Заповнила я бланк, вибрала фотографії, дві всього, мені більше не треба. Ось таку і з класом. Від фотошопу я відмовилась, та й, в принципі, там закреслена ця функція, вона швидше для підлітків підійде. Фон ми виберемо звичайний блакитний. Тимофійчика фотографія з садочка на такому фоні. І буде зі школи така. І ось $22 я вже підготувала. Запакувала гроші в цей конверт. Зараз запхаю в рюкзак. Завтра Тимофійчика сфотографують і через декілька днів ми отримаємо фотографії ось такого плану приблизно. Тут у Тимофійчика з садочка. З групою диплом про закінчення і фотографія персональна. І потім повісимо поруч. В подальшому, якщо ми тут затримаємося, будуть фотографії середньої школи, старшої і з коледжу, університету. Ну, це я вже дуже далеко забігла. Все, досить мріяти, треба йти купати дитину, читати казку і лягати спати, бо завтра до школи. Ось так я школярика одягнула на фотосесію сьогодні. Світлі поло забула вибрати, тож одягла в чорне. Але мені здається, що їх будуть переодягати в футболки з логотипом школи. Ми здавали гроші, скільки $15. Їх мали би одягнути в поло. Ковдру ми також купляли за $25, але ковдру ми взяли додому. Папа!
Забрала я Тимофійчика з автобуса шкільного і <laughs> хотіла поповнити картку для прання одразу тут по дорозі в лізинг-центрі. Але я така хвеська, так бігла з дому, що забула і картку, і гроші. Так що йдемо додому, візьмемо гроші і картку, і зараз прийдемо знову сюди. Кожного разу зустрічаємо тут то оленів, то нутрій, то бобрів, єнотів бачили. Сьогодні взагалі якусь дивну птаху побачили. Там, за кущами. Метелики літають. Ще тут дуже багато качок, але щось я їх сьогодні не бачу. Куди вони поділися? На цьому острівці їх зазвичай дуже багато. Привів мене Тимофій сюди за столик біля річки, він дуже любить це місце. Захотів їсти. І що ти будеш їсти? Ти все з'їв, так? Ланчбокс порожній. Все з'їдає кожного дня. Молодець.
Так, я.
Тепер вирішив книгу почитати. Взяв якусь книгу зі школи. Тобі дали цю книгу, так?
Так.
Ми маємо її читати?
Так.
Так? Добре, будемо читати. Ось і папка, про яку я вам говорила вчора. І вона сьогодні заповнена дуже багато домашнього завдання. Ось Тимофійчик приніс конверт назад, не розумію. Я замість однієї фотографії великої виправила на три. Одну для нас захотіла, а дві для бабусь в Україну. Але так і не знаю, чи буде хоч одна фотографія. Гаразд. Тобі треба вчити алфавіт, так?
Ні.
Тобі це все потрібно писати, так? Ого, скільки. Добре. Йдемо додому. Куди ти втік? Басейн уже закритий. Ко-ко. Йдемо перевіримо пошту. Нам там має прийти. Точніше, прийшло декілька посилок. Ні-ні, ключик, Тімі, ключик. Кидай. Ми стільки посилок принесли.
Дивися, чапля досі тут. Бачиш? Вже декілька годин минуло, бо ми вечеряли вдома. А вона досі тут. Що вона рибу лапає? Зловила щось.
Рибу.
Єбо?
Так,
Ану, почекай. Ні, то не риба. Хоча тут є риба. Червона риба є. Так, йдемо поповнювати картку нарешті. До речі, в нас отут одразу біля комплексу ліс, де ми часто гуляємо. Там трейл, доріжка така. Для пробіжок, для ходьби, для катання на велосипеді. Так, там є риба якась. Добре, йду я, бо вона боїться мене. Ось тут автомат одразу. Так, в Тимофійчика карточка. Все, ти тицнув тим боком. Так, тим. На гроші. Молодець. Все, у нас на балансі $40. Так, 50 центів. Одне прання у нас коштує 2,50, плюс сушка 2,50. Тобто одна загрузка обходиться в $5. Витягуй. Good job. А там одразу за спиною спортзал. Такий невеличкий. Так, отримали ще одну посилку. Там прийшли піжами від Carter's для Тимка. Так, посилки я розпакувала, щоб не шарудіти вам, і поскладала на кубки. На цій купці речі від H&M, там за спиною від Columbia і на третій купці від Carter's. Замовляла я здебільшого верхній одяг, аксесуари, взуття і піжами. Так, піжами. Замовила дитині таку звичайну чорну жилетку без капюшона. На синтепоні, легенька. Знаю, багатьох цікавить ціна, тож буду писати в кутику. Далі дощовик, а точніше курточка на флісовій підкладці із водовідштовхуючої тканини. Хотіла замовити однотонну, але була тільки чорна. Чорна нам не підходила, тому що в Тимофійчика від Рейма напівкомбінезон.
І цей дощовик більше підходить. Він такий, знаєте, колір холодний, м'ятний. І динозаврики темно-сині, не чорні. Ось флісова підкладочка. Курточку забираємо. Також замовила дитині флісову кофтину з таким же принтом. Будемо носити окремо, не з тією ж курткою. Ось зимою, наприклад, під куртку, як нижній шар, будемо одягати. Далі. Взяла під дощовик ось такі гумачки, такий же самий принт. І дуже сподобався ось цей такий ірокез, як у динозавриків, такого ж кольору. Взяла дві шапки в рубчик на осінь, в таких же кольорах, як верхній одяг, гумачки, рукавички із водовідштовхуючої тканини і комплект ось таких рукавичок в таких же кольорах. Ось. Так, на цій купці речі від Коламбії. Зверху курточка для Тимка на холодну осінь, така стьобана, тепленька. Ці речі купляла на знижці до Лейбор дня. Були гарні знижки, тож я скористалася нагодою і закупилася сповна, як бачите. Повна вартість курточки, бачите, яка? $80. А десь в кутику я напишу, скільки я заплатила, враховуючи знижки і те, що я є учасником. Ось. Дальше зимову курточку купила для Тимка, також по гарній знижці взяла. Це вже на таку дуже холодну зиму. Ціна такої куртки була $120, а зі знижками в кутику, дивіться. Мені дуже сподобалась ця курточка, вона така подовжена і не чорна, а графітова, тобто темно-сіра. Тут уже речі для мене залишилися, а саме жилетка. Дуже тепла, скоріше за все, я буду її носити зимою, бо вона має ось таку підкладку. Це якась їхня розробка. Ціна до знижок була, бачите, яка? В кутику напишу, за скільки я купила. Я спеціально замовляла в більшому розмірі, щоб одягати під низ тепленьке худі. Точно буду носити зимою. Зимова куртка Тимофійчика також на такій підкладці, тільки золотій. В чоловіка також. Він купляв минулого року.
І взяла ще таку фліску з капюшоном, такого ніжного молочного кольору, також по дуже гарній знижці. Ось повна вартість. В кутику дивіться, скільки я заплатила. Мені здається, я раніше таку купляла для мами чоловіка. І взяла для Тимофійчика ще таке взуття на пізню осінь із водовідштовхуючої такої тканини. Ось вони. Ось так виглядають. Будуть гарно виглядати із цією блакитною курточкою. Люблю взуття від Коламбії, воно гарно носиться, ніжки не потіють. На літо купляла сандалики, тепер на осінь купила. А, я ж іще купляла раніше йому чобітки зимові. Але літом, коли були ще більші знижки. Зараз я покажу вам. А в цій коробці те зимове взуття. Коробка вже встигла пилюкою покритися. Скоріш такі snow boots снігові чобітки. Я ще похресникам такі купляла. Хто дивиться мої відео, той бачив однозначно. На сайті Carter's замовила флісові піжами, одну таку з ніжками, з п'ятками, такий чоловічок. Тимофійчика, до речі, одягала в такі з самого народження. Завжди купляла восени і цілу зиму він ходив в таких піжамках. Замовила тільки одну, бо не знала, чи підійде розмір. Брала на 7 років і нам вона ідеально підійшла. І вже навіть встигла з дитиною замовити ще дві або й три, вже не пам'ятаю. Там, до речі, до понеділка знижки саме на піжами. Тож, кому треба, рекомендую заглянути на сайт. І взяла ось таку, де кофтина і штани окремо, з дуже гарного матеріалу, тканини. Такої плюшевої, з джойстиками. Тимофійчик саме зараз сидить і грає з Sony PlayStation. Я не знаю, як ви, але я завжди пишу список. У мене є такий блокнот, де я записую, що треба купити, і потім кладу галочку. Зараз покажу. Ось такий список я склала наприкінці літа. Тоді ж я і перебрала його одяг. Ми переміряли все, що мале поскладали в коробки, потім відправимо в Україну. А чого не вистачало, те писали в цей список. Як бачите, я майже все купила. Тільки джинси передумали купляти, тому що зараз їх недоречно купляти без потреби, вони не є зручні для школи, та й Тимко має одні чорні. Уже нові сині ми купимо навесні.
Ось такий список. А ви складаєте списки? Напишіть в коментарях, мені цікаво. Глянувши на розпаковку посилок, ви, мабуть, подумаєте, що я геть з глузду з'їхала. Навіщо стільки купляти дитині? Але дивіться, з минулого року в нього залишилась тільки ось така вітрівка із фліскою, це два в одному. Ось така вітрівка, але вона вже впритик, сонце дуже світить, якість, мабуть, погана. Дощові штани, такий напівкомбінезон. Власне кажучи, оцю курточку я купляла <laughs> до тих штанів. Ну і це вже нове. А все решта зараз я вам покажу. А ось одяг, з якого Тимко уже виріс. Тут тільки верхній одяг. Є трішки і зимових, і осінніх, і дощовик, і жилетка, і така бобка, олімпійка тепла на кожушку. Ось такому. Це полетить в Україну, як і попередні його речі. Це тільки верхній одяг. Ні, це не весь верхній одяг. Є ще одна зимова куртка і напівкомбінезон Snow Pants. Ось. І є ще дуже багато взуття. Пів коробки взуття. Я це показую тільки для того, щоб ви не казали, що я якась шопоголічка хвора, марнотратниця. Ні, це не так. Я тут гроші важко заробляю. І повірте, мені не хочеться витрачати зайві кошти.